Шановний водій, доброго дня. Чи інвалід ви, якщо можна, підкажіть, будь ласка.
Вам переставить машину?
Ну, якщо можна, да. Якщо без перестрілки, будемо дуже вдячні. Друзі, от при мені ще один водій зайшов. Хотів би запитати, чи є він інвалідом. Вже на Туарезі, вже солідніше трошки. Тук-тук. Доброго дня, шановний водій. Скажіть, будь ласка, чи інвалід ви, якщо можна?
А вы кто?
Владислав Антонов, Д Т П Київ. Ну, просто слідкуємо, щоб люди не займали місця, де куди ветерани зараз приїдуть масово поранені.
Сейчас отъеду.
Дуже дякую вам. Дякую, що без перестрілки. Доброго дня, шановний водій. Вибачте, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви інвалід?
Не, переставляю сейчас.
Так дуже ж багато тут місця, за вами навіть є місце.
Сейчас переставляю.
Дуже дякую вам, що дякую, що без перестрілочки. От ще один інвалід, бачите, друзі. Ну, візуально, може, і схожий трошки, не знаю. Може, інвалід. Постоїш. Ну так, друзі, навіть по дорозі за продуктами можна трошки постібатися над порушниками. Будь ласка, не давайте їм вставати туди, куди не можна. І також, шановні друзі, завжди раджу вам використовувати паски безпеки навіть в живому стані.